Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо огородниками. І так, ми прийшли на наш город і повинні подивитися, скільки в нас врожаю вродило. Перша справа, дивимось, скільки врожаю. Ніжки на ширині плечей, ручки опущені донизу. На раз повертаємось, дивимось в одну сторону праворуч, на два вихідне положення. На три повертаємось в іншу сторону ліворуч, вихідне положення. Починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три, чотири. Друга вправа, ми потягнемося до гілочок дерева. Можемо взяти м'ячик у руки і тягнемося, піднімаємось на носочки, руки догори. Раз, два, вихідне положення. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Молодці, дітки. Так, наступна вправа в нас подув сильний вітер. І дерево заколихалося. Ножки на ширині плечей, ручки догори з м'ячиком і наклони праворуч і ліворуч. Раз, нахилилися, два, вихідне положення. Три в іншу сторону, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. А тепер пограємось трішки в схованки. М'ячик перед собою тримаємо двома ручками. Раз, сховали м'ячик. Два, показали. Три, сховали за спиною. Чотири, показали перед собою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер у нас вправа на присідання. Ми присідаємо, кладемо м'ячик на підлогу. Піднімаємось без нього. На три ми присідаємо і беремо його знову у руки. Раз, поклали. Два, встали. Три, щоб м'ячик не вкотився. Чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Молодці. А тепер кладемо наш м'ячик поруч і стрибки. Ручки на пояс, ніжки разом. І пострибали. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Можна ножки в сторону разом.
Молодці! Тепер шагаємо на місці, ручки вгору, вдих, видихаємо. Ручки вгору, вдих, видихаємо. Молодці! Тепер переходимо до руханки.
Завітала на город осінь господиня, там лежала жовтая, наче сонце диня, там лежала жовтая, наче сонце диня. А зелена капуста листя розпустила, і з квасолею разом хоровод водила, і з квасолею разом хоровод водила. Розпашилися від танцю стиглі помідори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Огірочки, як солдати, гарно маршували. Усі овочі разом осінь привітали. Усі овочі разом осінь привітали.